І нехай день буде, бо... е, нехай день буде борщовий, ну нехай. І нехай день буде добрий для добрих людей. Не все же варити борщики у опішнянських горщиках. Ось дивіться, який у мене є файний горщик. І в ньому можна зварити смачний борщик. І можна спробувати його зварити п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Скалі Подільській під час фестивалю «Кава із Смотрицького гладущика». Ви спитаєте, чому кава? Та кава, тому що вона зварена Олегом Ващинським на срібній воді у тому маєтку, де ми плануємо провести фестиваль. Смотрицький гладущик – це окраса і любов <clears throat> колекціонера, е, його колекції, його родзинка його колекції. І гладущик цей ми наповнимо енергією добра, любові, радості, радості зустрічей людей з людьми, спілкування. Чекаємо всіх вас п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Скалі Подільській. А де? Побачите?